Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Сьогодні з вами в Мюнхені на Октоберфестивалі. Ми з Наталі і з Ілісом йдемо на Октоберфест, свято жовтня, напевно, так можна перекласти, який тут проходить один раз в рік. Юля вирішила кинутися під машину. Я думала, тут перекритий рух. Раз в рік, 2 тижні. Кінець вересня, початок жовтня. Через 2 дні буде закриття. Ми вирішили сьогодні День Незалежності. І, напевно, буде дуже багато людей. Октоберфест. Можна заходити через ті ворота, але вони вже всі зайняті, тому людей надсилають через ці. Там 13 чи 16, я вже не знаю, які є. Ось тут люди повинні здавати сумки. Якщо в них рюкзаки, не можна заходити на Октоберфест з великими сумками, тільки з такими, ну, жіночими. Я бачила, люди просто беруть жіночі сумки, пакети, да? Тоненькі, і туди складають кофти, якщо їм щось треба, чи ще щось. Ось такий натовп рухається. Октоберфест. Дехто вже звідти рухається. Тому що довго ти там не зможеш знаходитись. Дуже голосно, дуже багато людей. Ну, хоча якщо бахнути пиво, то нормально. Всі йдуть на Октоберфест, хто в костюмах, хто без. Незалежно від того, яка вікова категорія. І молоді, і постарші люди намагаються вдягати костюми, тому що це гарно, тому що це такий настрій. Бачите, який йде розрив? Поліцейські в якийсь момент зупиняють натовп, щоб вони один одного не придушили, скажімо так. І проходить певний період, і вони знову пропускають людей. Дуже гарні костюми взагалі. Стільки фантазії треба. Нарешті ми дійшли до воріт, де можна заходити на Октоберфест. Взагалі, костюми дуже гарні. І саме, знаєте, так приємно дивитися, коли всі в костюмах. Хлопці, дівчата, дідусі, бабусі, без різниці. Замовляють по інтернету, купують в магазинах. Тут є атракціони.
Sto ragionando di andare fuori, ma ragionando di andare fuori perché
Різні атракціони, кафешки, бари. Десь за 2-3 місяці до початку фестиваля все починають будувати. За 2 неділі. Того року сюди приїхало 7 мільйонів. Цього року ще половини не пройшло, вже було 3,5 мільйони. Виходи перекривали, тому що просто людей не було куди пускати, не було місця. Lunch Free House. Нормально. Треба туди прям зайти. Вибирають або брелочок якийсь, або медаль дають. Хто як хоче.
Oh Mann, Freunde, Action, Action!
Уявляєте, поїсти все це, да, і потім піти на горку. Особливо на цю. І тако ще ззаду покататися, і все, до побачення. Вся їжа. Хоча, знаєте, всі нормально сприймають. Дуже-дуже багато людей. Ми вже йдемо на вихід. Швидше не виходить. Бачите, такі сердечка. Це саме на це свято продається, воно може зберігатися навіть пів року. Мені Світланочка подарувала, я декілька місяців і в холодильнику, і так його зберігала. Воно смачне, м'яке, і навіть через пару місяців.
Горішки продають. Що тільки не продають на цьому ярмарку, все, все. І фрукти в шоколаді. Я не знаю, тут не тільки Мюнхен, знаєте, тут вся Німеччина зібралася. Це 100%. Дуже велику територію займає Октоберфестиваль. І ви бачите, оце всі ресторани, бари. Всередині не тільки можна попити пиво, там ще виступають відомі співаки. Тому такий натовп чекає, щоб туди зайти. Які дні, що проходить, можливо, це написано десь в окремих програмах, я не знаю. Кажуть, що ввечері теж дуже гарно дивитися, тому що воно все світиться. Ну, в будь-якому випадку я витримала 2 години, тому що дуже великий шум. Ну, Юля, треба було б бахнути пиво. Можливо, це теж може таке бути. Сьогодні День Незалежності, ще більше людей, можливо, в інші не так багато. Хоча Наталі каже, всі дні був дуже великий натовп. Без різниці, навіть коли дощ йшов. І зверніть увагу, скільки стоїть кранів, як будується місто постійно. Сьогодні я знаходжуся в аеропорту. Я сіла на потяг в 5:15 ранку. В 6:21 я вийшла на станції «Аеродром». Так, є така станція з залізнодорожнього вокзалу. І звідти можна за 20 хвилин дійти сюди. Ну, якщо помаленьку, то 30-40. Все. Звичайно, якщо, наприклад, дощ, мав бути дощ, то треба було б їхати до кінця, до Подгориці, а там брати таксі за 15 євро, якщо такі є ще, і їхати сюди. Або чекати півтори години на автобус за 3 євро з копійками. Теж їде прямо від автостанції сюди. Або можна було просто взяти пізніше, сісти на автобус з Бару, який прямує сюди до аеродрому. Але він коштує 9 євро, на сайті написано. Коли ти платиш завчасно, то 10,25. Так що... А так я заплатила за потяг 2 євро 60 копійок. Все. Тут знаходяться всі компанії, які літають. Можна безпосередньо тут купити квиточок, можливо, я не знаю. Можна перекусити в кафе. І паспортний контроль ось тут. Туалет ось тут. І я так дивлюся, нормально <clears throat> прийшло людей. Коротше, йду я в той зал. Якщо ви виходите з аеропорту Подгориці, ви будете бачити лише машини, таксисти до вас будуть підходити, казати, підвезти в Подгорицю, чи куди вам треба. Ось ви завертаєте туди і йдете до автобуса. Буває великий автобус, буває маленький.
Він в Подгорицю їде, він в Бар не їде. Якщо ви хочете до Бару, тоді ви можете поїхати в Подгорицю, звідти сісти на потяг, а можете піти 1,5-2 кілометри звідси і сісти на залізнодорожній станції Аеродром. Прикріплю в посиланні відео, там, де є розклад і на автобуси, і на потяги. Дивіться, в нас зараз тут таксі, яке приїхало, електричне. Якщо ви проходите весь аеропорт і доходите до воріт, де виходять з літака, є таксі-сервіс. Я запитала і вдень, і вночі таксі коштує 60 євро. Тому що Лена, вона вийшла вночі і сказала 120. Розумієте, вона чекала нашого таксиста з Бару, що він приїхав. Звичайно, він довго їхав. Він ще сказав дорожче, тому що закриті були вже цей, ой, як його звати, тунель, поки він доїхав. Тому немає сенсу, ви просто підходите сюди і берете. Якщо, наприклад, вже автобуси перестали ходити, потяги, і у вас немає вибору, то краще тут взяти, то хлопці хоч не надурять офіційне таксі. Якщо ви забули щось в офіційному таксі, вам обов'язково повернуть. Ціни я зняла і показала на каналі Juliana Home, можете зайти подивитися. Ми зараз зайшли в Duty Free, 35 євро такі. Отакі, я навіть не знаю, що це таке. Патрон. Данська. Абсолют водка. От 15,30, люди милі. Ой, гарна пляшечка, да? Це аеропорт ексклюзивно. 44 євро. Джин, це джин. Подивіться, яка гарнюня, белуга. Не знаю, чи смачна, але і тут белуга. І тут белуга. Там 170 євро, це 52. Вау. 40 євро. Літак наш запізнився, і тому я запізнилася на автобус. Добре, що цей квиточок може бути дійсний на слідуючий цей автобус. Так, він через 1,5 години, прийдеться чекати. Але ну що зробиш? Ми запізнились з вилітом на практично годину. Отакий невеличкий аеропорт. Я прибігла на автобус, на оранжевий, він каже, ми чекали 15 хвилин. Взагалі ми ніколи не чекаємо 15 хвилин. Я кажу, ми ж не винні, що літак запізнився. Каже, ну ми теж не винні. Приїдуть люди на наступний час 30, і якщо будуть місця, ми вас візьмемо. Якщо ні, то в 2:30 поїдете. Весело. Дивіться, ось тут ми приїхали. Навпроти стоїть готель Регент, там, де живуть українці, яким потрібна медична допомога. А ось пішли магазинчики, і ось Діаконія. Це магазин second-hand, хоча там є і нові речі. А ось тут багато велосипедів. І навпроти торгівельний центр, тобто продуктовий магазин Реве, Тріумф, і з другої сторони Я забула, як називається магазин. Алді. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і жити з Богом.